Добрий ранок, друзі! Зараз ми нашу замовницю будемо зустрічати в Києві на центральному автовокзалі і віддавати, і зробимо реєстрацію цього Passat, що ми показували на нашому відео. А також, друзі, не виключайтесь, додивіться до кінця, ми покажемо, як ми обслужимо, а потім цю машину відженемо їм у Польщу. Наші замовники з сім'єю знаходяться в Польщі, і замовниця зараз сюди в Київ виїхала, ми на неї зробимо реєстрацію і повністю обслужимо автомобіль. І я вже вибрав дуже якісні і недорогі масла, фільтра, і все це ми покажемо. Так, от ми нашій замовниці все зробили під ключ, от номери, значить, техпаспорт і два ключа. Це наша власниця, і ця машина поїде в Польщу. Ми відженемо її в Польщу. А зараз їдемо на С Т О і не виключайтесь, далі покажемо, як буде машина обслуговуватись. От ми вже заїхали на С Т О, обслужуємо нашій замовниці машину і потім будемо їхати в Польщу. Так, фільтра, які ми купили, фільтра всі нормальні, олива теж. А вон він вже поклав, значить, це у нас
Фільтра, масла.
Total Quartz, Мелі, Bosch і Wix. Це у нас повітряні салони, це у нас олива, а це на паливо. Мелі, Bosch і Quartz. Синтетика повна. Машину обслужили, бачите, зараз уже виїжджаємо до Польщі. Женемо нашим замовникам Volkswagen Passat їм в Польщу. Все, друзі, хто не підписався, замовляйте, така послуга теж в нас є.
Так, дорогі друзі, сьогодні ранок, неділя, ми вже у Польщі, загнали машину власниці, все гарно, все добре, швидесенько заїхали, все правильно зробили, купили їй страховку, вона може тепер тут спокійно собі користуватися. Зараз ми стоїмо на парковці, щоб все було законно. Підписуйтесь, звертайтесь до нас і зараз почуєте, як все сталося від нашої замовниці.
Поїздка пройшла весело, були в готелі, <laughs> ночували. Кордон пройшли швидко, все без проблем, машину доставили швидко, з документами проблем ноль. Все швидко, якісно. Рекомендую Андрія і Надію.
Дякую, дякую, дуже велике дякую. Все, дорогі друзі, до нових відео. Всім до побачення.